Поєдинки завжди викликають певну зацікавленість. Поки що без особливого загострення. Тут Мандера на Кравчука. Кравчук, в майданчику пробуває. підківка. Тяне з нижнього кута. І у нас перший небезпечний момент у цій грі. Кузьмин з м'ячем. Кузьмин там намагається у нас догнати Ліпавусь. Кузьмин просто на Ватіховського. Зараз дуже небезпечно. Ватіховський опинився нагану та зіштовхнулися, схоже. Там порушення не було. Але дуже небезпечний момент. Зараз був біля воріт. У фланзі. Маринюк знаходить линця. Передача на Кравчука. Кравчук І не розводить руками, мовляв, було порушення правил. Сісток арбітра мовчить, але пробити Кравчуку як слід не вдалося. Давайте переглянемо на повторі. Мені здається, не було там порушення правил. Атака грибізця була небезпечна. Зараз Бондара м'ячем. Пробиває дуже не точно. Просто перериває. Тут боротьба Касімова. Касімов все ж таки виграє цю боротьбу від посиланого ватіхоську. Ватіхську майданчик. У прострілює. Дуже небезпечно зараз було біля воріт. Там лоба начебто і пробивав. Але м'яч схоже пішов від Климця. Климець. П'ятає зараз Кравчук, запускає Климця. Климець. просто шортий майданчик, там пеженар намагався пробити. Чого зараз. Відбуває підківка, гасить цю пожежу. Мороз По може пробити, схоже так і робить, але його удар блокує теплий. Вийшла така передача в три майданчика. Тут ліпову сліпову спробуває, влучає в спину і кутовий, кутовий, так. Це назвали гравці, що там рука була. Ну, не знаю, навряд чи на, на цьому повторі ми точно не побачимо. Майданчик і там гол! Ліповуз забиває! Яким уздивом дивом я би так би це сказав. Давайте переглянемо ще раз на повторі. Якось мені здається, сам не очікував ліповус. Але це гол. Зараз Косімов. Лова слива. Забігання слива, отримає передачі Засильно трохи, але наздоганяє Роман Навій. Надалі стійку зараз як небезпечно пробивав Кузьмин. Точніше, позиція була просто небезпечна, неймовірна, але Кузьмін не зміг як слід пробити у стрільборі. Ну а тут не точно. Такий якийсь удар відчує від глобального все лунає на свисток Сергія Педригулі. Перший там камянці подільському завершився. Тож розпочався у нас другий тайм. Тут є такий момент. Підківка грає проти сонця. Ну вище воріт. пробиває кравчук. А віталій Кирило Павлюк. Олександр. А зараз може бути дуже небезпечно біля воріта епіцентру. центру. і пробивав хто касіма вище ворі. Кравчук пробиває Вище воріт. Лень навіс просив такий білик на місці. А Зараз Гаврушка непогано пробував, але білик надійно зіграв. Шла передача в розрахунку на Вайтіхоськова, але кулаками грає білик, отримує свої аплодисменти. І Бендера ні, не зміг все ж таки. Він а отут все ж таки з м'ячем під центр Беженар переводить гру на Кравчука. Кравчук є в нього просір. Не зміг він нормально зупинити під ліву ногу пробиває. ворота. Ну, Момент, який міг завершуватися взяттям за воріт. Рішує штрафний майданчик на мороза. На далі мороз скидує. Демаденко з м'ячем. не дають йому можливості пробити. Коли прибуває! Підківка рятує. Атака продовжується. Гліпоус. Проходить передача на Кравчука. Кравчук перед ним білий. Кравчук на Демиденка. Демиденко голову скидає на Кришню. Кришню пробиває. Гол 2-0, 2-0. І до речі, третій асист Івана Демиденка. Хочок, і якщо в наступному турі, Агробізнес не гратиме, то епіцентр у Хмельницькому. Зараз який момент Ляшенко міг ставити таку жирну крапку в цьому матчі. Все, луне у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському між епіцентром та Агробізнесом завершився з рахунком 2-0. Ліповус та Станіслав Крисен визначалися у цій грі. І це перша перемога епіцентра над агробізнесом в офіційних матчах але насправді головна перемога для нас усіх українців ще попереду. Дякуємо ЗСУ, Допомагаємо ЗСУ.